Розпізнати його в собі і за бажанням та можливістю викорінити – така шляхетна мета антології вітчизняної прози «Gopak», виданої у Івано-Франківську. Збірка коротких історій про найрізноманітніші ситуації, реальні та вигадані, об'єднана темою гопоти та гопізму.
Івано-Франківськ завжди був прогресивним і бачив всі ці штуки якось набагато яскравіше, чіткіше. На сході важче їм побачити це все, а нам то звідси видно і видно гопників між собою. Коли їх більшість, їх важко побачити, бо це є основна маса.
Упорядник неоднозначного видання Андрій Шийчук запросив до співавторства багатьох відомих літераторів. Юрій Андрухович, погодившись на участь у проєкті, вирішив висвітлити основну тему в історичному контексті. Йдеться навіть не про буремні дев'яності, які вважають епохою розквіту гопництва. Натомість екскурс до правитоків аналогічних явищ у нашому регіоні за панської Польщі. Адже з домашніх переказів та інших джерел письменникові відомо про явище батярства, тодішню модель подібного способу існування.
На мій погляд, є такі суттєві переваги тодішніх гопніків, які, зокрема, полягають у тому, що вони були значно якби, чесніші. Тобто кодекс їхньої поведінки, наприклад, не дозволяв їм ображати когось відверто слабшого.
Агресія задля самоствердження не у всіх викликає відверте несприйняття. Приз за найактивнішу участь у презентації антології «Тематичний пакет соняшникового насіння» отримала мешканка одного із місцевих мікрорайонів, який вважають осередком сучасних батярів. Їй надзвичайно цікава оцінка суспільством та молоддю даного явища.
Безпосередньо я спостерігаю не негативну тенденцію гопніків, а саме ну, їх е, такі плюси, позитивні сторони, тому що вони, як на мою думку, вони здійснюють профілактику е, серед молоді, серед сучасних юнаків.
Автор передмови до «Gopak» Андрій Мухарський. Презентація антології у Івано-Франківську стала третьою. Вперше її представили у вересні на форумі видавців у Львові. Друга відбулася у Києві буквально півтора тижні тому.